В четвер матчами у чотирьох групах деякі збірні розпочали, а деякі продовжили свій шлях у кваліфікації на чемпіонат світу. Тож до вашої уваги огляд результатів усіх поєдинків п'ятого ігрового дня відбору. В стартовому поєдинку квартету А збірна Люксембургу приймала Північну Ірландію. І вже на сьомій хвилині гості вийшли вперед завдяки м'ячу Джеймі Ріда, який вдало зіграв на добивання після відбитого пенальті голкіпером Люксембурга. На тридцятій хвилині господарі поля відновили статус-кво завдяки індивідуальним діям Аймана Дардарі. Але вже на початку другого тайму завдяки дальньому удару Шея Чарльза ірландці повернули собі перевагу в рахунку. Всередині другого тайму господарі поля залишились в меншості. Саїд Корац отримав вилучення за неспортивну поведінку. Ну а крапку у матчі за двадцять хвилин до кінця поставив Джастін Девені. один три перемога Північної Ірландії. В другому матчі цієї групи сталася головна сенсація четверга. У Братиславі збірна Словаччини перемогла з рахунком два нуль Німеччину. Голи Давіда Ганцко та Давіда Стрелеца під час швидкого переходу з оборони в атаку дозволили словакам здобути перемогу. Також варто відзначити надійну гру їхнього голкіпера Мартіна Дубравки. Таким чином, після першого туру саме збірні Словаччини та Північної Ірландії захопили лідерство у квартеті А. В першому матчі групи І збірна Іспанії не мала проблем у Софії з командою Болгарії. Голи Мікеля Оярсабаля, Марка Кукурельї та Мікеля Меріно зробили свою справу ще до тридцять восьмої хвилини першого тайму. три нуль впевнена перемога Фурії Рохи. В другому матчі цієї групи в Тбілісі збірна Туреччини перемогла Грузію з рахунком три два. І нехай результат вас не водить в оману, оскільки перемога турків була більш переконливою, ніж рахунок на табло. В першому таймі гості відзначились двічі. Мерт Мюльдюр та Керем Актюркоглу забили після стандартних положень. А на початку другого тайму все той же Актюркоглу, скориставшись помилкою захисників грузинів, довів рахунок до розгромного. На цьому турецькі футболісти заспокоїлись і ледь за це не поплатились. Спочатку Зуріко Давіташвілі відіграв один м'яч, потім Бариш Єлмаз за грубий підкат отримав пряму червону картку, залишивши Туреччину в меншості. А на дев'яносто плюс восьмій хвилині Хвіча Кварацхелія скоротив відставання своєї команди до мінімуму. Але на більше грузинів не вистачило, і результат на табло більше не змінився. Тож і в цьому квартеті після першого туру два чітко виражені лідери – Іспанія та Туреччина.
А ось для збірних Литви та Мальти, які представляють групу G, матч у Каунасі став відповідно четвертим та п'ятим у цій кваліфікації. Всі найцікавіші події цього поєдинку відбулися наприкінці. Спочатку вперед вийшли мальтійці, після того як Олександр Сатаріано точним ударом завершив контратаку гостей. На початку компенсованого часу Джейкоб Ацопарді залишив Мальту в меншості. А на заключній компенсованій хвилині Литва отримала право на пенальті, яке не без проблем реалізував Гвідас Гінейтіс. А на останніх секундах литовці вирівняли склади через вилучення свого гравця Едгараса Уткуса. Результат більше не змінився. Нічия один один. В матчі фаворитів групи в Роттердамі Нідерланди та Польща переможця не визначили. Господарі поля мали перевагу впродовж усього поєдинку, але забити змогли лише одного разу. Після подачі з кутового помилкою голкіпера гостей скористався Дензель Дюмфріс. Ну і як це часто буває, розплата за нереалізовані моменти настає наприкінці зустрічі. Так трапилось і цього разу. Метті Кеш за десять хвилин до фінального свистка розкішним дальнім ударом здобув один бал для своєї команди. Нічия один один. На даний момент на верхівці турнірної таблиці групи G встановилось тривладдя. Збірні Нідерландів, Польщі та Фінляндії мають по сім очок, але у помаранчевих ще гра в запасі. Матч в Астані між Казахстаном та Уельсом став четвертим та п'ятим відповідно для цих збірних у кваліфікації на чемпіонат світу. Долю цього поєдинку вирішив один єдиний забитий м'яч Кіфером Муром у середині першого тайму після подачі зі штрафного. Далі обидві збірні мали нагоди для того, щоб змінити результат на табло, але рахунок так і залишився один нуль на користь валійців. Ще в одному матчі цієї групи збірна Бельгії прогнозовано впевнено розгромила на виїзді Ліхтенштейн з тенісним рахунком шість нуль. В першому таймі м'яч забив Де Кюйпер, а в другій сорока п'ятій хвилинці дублем відзначився Тілеманс, по голу в свій актив записали Теат, Де Брюйне та Фофана. На першу позицію групи J вийшов Уельс, який після п'яти матчів має десять набраних очок. Трохи відстають Північна Македонія та Бельгія, але вони ще мають поєдинки в запасі. Найбагатшою на поєдинки п'ятого ігрового дня відбору до чемпіонату світу стала п'ятниця. В цей день було зіграно десять матчів у п'яти підгрупах.
В першому матчі групи Б збірна Швейцарії впевнено в Базелі розбила збірну Косова з рахунком чотири нуль. Всі чотири м'ячі господарі поля забили в другій половині першого тайму. Спочатку Мануель Аканджі після подачі з кутового вивів швейцарців вперед, а потім дублем відзначився Емболо, ще один м'яч на свій рахунок записав Відмер. В іншому матчі цієї групи в Любляні збірні Словенії та Швеції розписали бойову нічию два два. В першому таймі Ентоні Еланга на вісімнадцятій хвилині вивів шведів вперед. Але на початку другого тайму, після жахливої помилки голкіпера збірної Швеції Ульсена, м'яч на свій рахунок записав Санді Ловріч, відновивши паритет на табло. На сімдесят третій хвилині Швеція вдруге вийшла вперед, гол на свій рахунок записав Аярі. І знову невдало зіграв голкіпер, на цей раз воротар словенців Ян Облак. Але все ж таки господарі поля змогли врятуватися від поразки. На дев'яностій хвилині нічию своїй команді приніс Жан Віпотнік. Швейцарія захопила таким чином лідерство після першого туру у квартеті Б. Другу сходинку ділять Словенія та Швеція. Косово поки що аутсайдер. В першому матчі квартету Сі збірна Греції в Піреях на стадіоні Георгіос Караїскакіс каменя на камені не залишила від збірної Білорусі. В першому таймі господарі поля відвантажили чотири м'ячі у воротах суперників. Зробили це Карецас, Павлідіс, Бакасетас та Курбеліс. В середині другого тайму Цоліс зробив рахунок п'ять нуль. Єдине, на що спромоглися гості, так це на м'яч з престижу з пенальті. В іншому матчі цієї групи в Копенгагені Данія та Шотландія голів не забивали. Поєдинок пройшов у рівній боротьбі, тож результат закономірний. Як і в попередній групі, після першого туру в квартеті Сі є ярко виражений лідер – це збірна Греції. В групі, яка найбільше цікавить українських шанувальників футболу, збірна Ісландії несподівано легко в Рейк'явіку перемогла п'ять нуль Азербайджан. Ключовим моментом можна вважати гол Палсона у роздягальню після подачі з кутового. А в другому таймі м'ячі на свій рахунок записали Йоганнесон двічі, Гудмундсон та Глінсон. Що ж до самої збірної України, то вона цілком прогнозовано в номінально домашньому матчі у польському Вроцлаві не змогла нічого вдіяти проти чинних віце-чемпіонів світу французів. Голи Майкла Олісе в першому таймі та Кіліана Мбаппе у другому встановили остаточний результат на табло – два нуль на користь Франції. Таким чином, після першого туру в таблиці групи Д двовладдя. Ісландія та Франція на перших двох сходинках, Україна та Азербайджан поки трохи відстають.
В місті Бергамо збірні Італії та Естонії грали вже свій третій та п'ятий відповідно матч кваліфікації до чемпіонату світу. Всі м'ячі у цьому поєдинку було забито у другому таймі і виключно у ворота гостей. За сквадру Адзуру відзначилися Мойзе Кін, дублем Ретегі, також по м'ячу на свій актив записали Распадорі та Бастоні. Перемога п'ять нуль, вдалий старт Дженнаро Гаттузо на посаді головного тренера збірної Італії. Ще один матч групи I також завершився розгромом. На цей раз сильнішими були гості. Ізраїль переміг Молдову з рахунком чотири нуль завдяки м'ячам Манора Соломона, Дора Переца, Тая Барібо та Оскара Глуха. Лідирує в групі I збірна Норвегії, яка має чотири перемоги після чотирьох турів. Ізраїль на другій позиції, Італія поки що третя. Непростим виявився візит на Фарерські острови для збірної Хорватії. Єдиний м'яч у цій грі забив Андрій Крамаріч на тридцять першій хвилині, принісши перемогу картатим. В іншому матчі групи Л збірна Чехії перемогла на виїзді команду Чорногорії з рахунком два нуль. Початок поклав вже на третій хвилині Лукас Черв розкішним дальнім ударом в дев'ятку, вивівши гостей вперед. Як не намагалися господарі зрівняти рахунок, та це в них не вийшло. І в результаті на дев'яносто плюс шостій хвилині Вацлав Черни в контратаці встановив остаточний результат на користь своєї команди. В результаті цієї перемоги збірна Чехії продовжує втримати лідерство в своїй групі, маючи дванадцять набраних очок. Хорватія відстає на три бали, але картаті мають два матчі в запасі. Завершився п'ятий ігровий день європейської кваліфікації у суботу шістьмома матчами у трьох підгрупах. В першому матчі квартету F в Єревані збірна Португалії прогнозовано впевнено розібралася п'ять нуль з командою Вірменії. Дубль на свій актив записали Жуао Фелікс та Кріштіану Роналду, і ще один м'яч на рахунку Жуао Кансело. Особливо красивим вийшов другий м'яч капітана португальців, який він забив дальнім ударом. Здавалося, що і в другому матчі цієї групи боротьби не вийде. Особливо після того, як до п'ятнадцятої хвилини матчу в Дубліні збірна Угорщини відвантажила два м'ячі у ворота Ірландії. Авторами забитих голів стали Барнабаш Варга та Роланд Шалаї. Але на початку другого тайму зусиллями Евана Фергюсона ірландці один м'яч відквитали. Через три хвилини після цього Угорщина залишилася в меншості. Той таки Шалаї отримав пряму червону картку. Ірландія кинула всі сили для того, щоб врятувати цей поєдинок, і на дев'яносто плюс третій хвилині їм це вдалося. Рятівний м'яч на свій рахунок записав Іда. Нічия два два.
Таким чином, Португалія захопила лідерство після першого туру, Угорщина та Ірландія ділять другу сходинку, Вірменія поки аутсайдер. Неочікувано непростим виявився домашній матч збірної Австрії проти Кіпру. Єдиний гол, який приніс перемогу господарям поля, вони забили на п'ятдесят четвертій хвилині з пенальті, яке реалізував Забітцер. А ось поєдинку Сан-Маріно та Боснії обійшлося без несподіванок. Суттєво полегшив задачу гостям Галінуччі, який вже на шістнадцятій хвилині отримав червону картку. Після чого боснійці шість разів розписалися у воротах футбольного європейського карлика. М'ячі на свій рахунок записали Тахірович, Баждар, Алайбегович, Муякіч, а також дубль Джеко. Боснія лідирує в групі, маючи стовідсотковий показник чотири матчі, чотири перемоги. На три бали відстає Австрія, але у них ще гра в запасі. Збірна Англії доволі скромно, як для себе, в Бірмінгемі обіграла збірну Андори. Рахунок два нуль. І то перший м'яч андорці забили у власні ворота, а ось у другому таймі Деклан Райс ударом головою встановив остаточний результат на табло. Ну і в заключному матчі нашого огляду збірна Сербія у Ризі мінімально перемогла збірну Латвії. Єдиний м'яч на дванадцятій хвилині забив Душан Влахович. Збірна Англії впевнено лідирує у групі К, маючи чотири перемоги в чотирьох матчах. Збірна Сербії йде другою і швидше за все за цю другу сходинку буде боротись проти албанців. До вашої уваги ще раз результати усіх матчів п'ятого ігрового дня європейської кваліфікації на чемпіонат світу. Ну а сьогодні вже стартує шостий тур, а значить, за три дні ви побачите черговий огляд.